Європейський Союз має бути ліквідований. Це заява Ілона Маска. І ви знаєте, якби десь всередині я не був глибоко в душі солідарний з цією думкою, можливо, я пройшов би мимо цієї заяви. В чому проблема Європейського Союзу сьогодні? Проблема в тому, що це не союз в повному сенсі цього слова. Це сукупність держав, кожна з яких має право на самовизначення і має свою політичну, економічну, соціальну, гуманітарну, освітню і так далі історію. Але Європейський Союз через те, що має спільні органи керування, може тиснути на інші країни і робить це. А тому в європейській спільноті є країни, які доречні і не дуже, є країни, які багаті, заможні і не дуже. І все це під однією, під е, одним дахом, фактично, євроорганізацій. Їх багато, вони бюрократичні, вони, вони диктують волю іншим країнам, є дуже багато механізмів впливу на ці держави. Разом із тим, деякі країни до Європейського Союзу не належать. Серед найбільш відомих країн, які не є членами Європейського Союзу, ну, напевно, ви знаєте Велику Британію, яка вийшла. Відбувся Брексіт, довго розлучалися, але я щось не бачу по британцям, щоб вони хотіли назад. Вони назад не хочуть. Серед тих країн, яких, які ви знаєте, які є європейськими, але не є членами Європейського Союзу, є Ісландія, Ліхтенштейн, Норвегія, Швейцарія, Албанія, Боснія і Герцеговина, Косово, Північна Македонія, Чорногорія, Сербія, ну, Україна, Молдова, Білорусь, зрозуміло, і Росія мають угоди про асоціацію, але або партнерство. Грузія, Вірменія, Азербайджан, Британія, Туреччина, ну і маленькі держави, типу Андорри, Монако, Сан-Марино, Ватикан і так далі. Тобто є певна кількість країн, в тому числі і абсолютно Центральної Європи, які не є членами Європейського Союзу. І вони від того не страждають. А деякі країни навіть виходять з Європейського Союзу. А що ж так розлютило Ілона Маска і чому він так вирішив наїхати на Європу? Давайте подивимося. Це матеріал Т С Н, до речі, якщо хто не читав. І так, заява американського мільярдера пролунала після того, як він отримав штраф від Єврокомісії у розмірі сто двадцять мільйонів євро. А засновник SpaceX вимагає скасувати Європейський Союз і передати правління національним урядам країн.
Ну, ви знаєте, от нещодавно народний депутат Олексій Гончаренко щось намагався подібне написати в себе в телеграм-каналі, але е, люди не зрозуміли. Хайп підняли, там, ось, подивіться, от Олексій намагався пояснити, що Європейський Союз це, ну, фактично підрядити себе і свою країну під жорсткі вимоги. Ми з вами на власній шкірі їх відчуваємо. дванадцять років нам обіцяють Європейський Союз. Єдине, що ми підписали, це економічну складову, так звану асоціацію, і від неї вже страждаємо дванадцять років. У нас тарифи не в дугу, у нас доставка газу, у нас ринкові умови для населення, яке живе зовсім не на ринкові зарплати. Ну і багато чого. У нас вимоги до фіскальної політики, до гуманітарної політики, до освітньої політики, до банківської сфери, до всього. Європейці влізли в Україну просто по саму шию і не хочуть звідти вилазити. І українська влада не чинить ніякого спротиву. Що захочеш, бери, що хочеш, модернізуй. З українським народом ніхто не радиться, так ніби українського народу взагалі немає. Це ненормально. Це не є норма. І от Ілон Маск і пише: ЄС має бути скасовано, а суверенітет повернуто окремим країнам, щоб уряди могли краще представляти свій народ. От подивіться зараз. От українські чиновники можуть представляти свій народ. Європа затисне тут, Європа затисне там, Європа підтисне тут, Європа дасть кредит, не дасть кредит, дасть кредит на певних умовах або не дасть кредит, поки умови не виконаєте. Плюс чиновники України, які там десь в Європі щось явно мають, і проти них компромат є, на що можна тиснути. Дуже небезпечна ситуація. І лише деякі країни, які входять навіть в Європейський Союз, намагаються чинити спротив ось цьому шоблу, яке фактично намагається домінувати над всією Європою. Це дратує вже Сполучені Штати Америки. Це дратує Китай, це дратує Туреччину, яка намагалась туди війти, але вступ скасовано, і Туреччина сказала окей, все, свободні. Я взагалі не розумію, для чого існує Європейський Союз сьогодні. Є НАТО, є певні блоки, є, наприклад, Шенгенська зона, є блоки, де люди вільно переміщуються, люди, ну і країни домовились про це. Європейський Союз сьогодні представляє бюрократичну махіну, яка, ну, визначає якісь норми, параметри для країн в цілому. І ми бачимо, що деякі країни не хочуть цього. Деякі країни чинять спротив. Дехто вже вийшов, а дехто, ну, не поспішає туди йти. Бо всі чудово розуміють, ти попадеш під пресинг оцих Єврокомісій, Урсул фон дер Ляєн, там, Каї Каллас і так далі. Тобто мало того, що в Україні народ ніхто не чує, свої уряд, свій уряд народ не чує. А тепер уявіть собі, що над нашим урядом іще євроструктури.
Народ перетвориться в, просто в статистів. От ми просто будемо спостерігати, що відбувається навколо нас. І нас ніхто ніколи не почує. Бо відношення до українців ви бачили. Ви відчуваєте, от особливо хто там, ви відчули, напевно, відношення до вас. Рівноцінними нас сприймати не хочуть. Та може воно ну його тоді в баню? Можливо, побудувати свою незалежну суверенну країну? Чи це вже погано в Україні казати, що може ну його різні союзи? Ми тільки в одному були нещодавно. Тепер нам підсовують ще один союз, причому нас не беруть туди. Ми навколішках повинні приповзти, ми повинні довести, що ми гідні того союзу. Ви подивіться, інші союзи намагаються хапонути собі інші держави, а тут упираються рогами, ти подивися. А знаєте чому? Я вам поясню. А тому що наш уряд і так виконує все, що каже Європейський Союз. Все і так в рота заглядує Урсулі фон дер Ляєн, тому Мерцу, Шольцу, Макрону, хто там іще був? От Борис Джонсон там був, ну, Борис Джонсон з іншої причини приїжджав. Ми їм в рота заглядаємо. А що ви ще скажете? От, слухайте, вам не здається, що це якесь зневажливе відношення до власного народу? От реально ми якісь як батраки, ми якісь як прохани, ми якісь... У нас є своя країна, у нас є свої ліса, поля, у нас є свої річки, там вихід до моря ще є. У нас є чого багато. У нас є люди. Щоправда, частину зараз собі Європейський Союз цапнув. І вони роблять все, щоб ми тут не жили нормально. Ворог з одного боку воює, а Європейський Союз з іншого боку. То ми погані тарифи малі платимо, то у нас якісь, то у нас якась освіта не така, то в нас якісь фіскали не такі, то у нас ще щось не таке, ще щось, ще щось, ще щось. І головна розводка. На це звернув увагу, е, ну, ми його не любимо в Україні, да? От, але, але на це звернув увагу Орбан. Ну, ось послухайте. Європейський Союз потопає в корупції. Комісари стикаються з серйозними звинуваченнями. Комісія та парламент охоплені скандалами, але Брюссель все ще претендує на моральну висоту. Вибачте, це, ну, це об'єктивність. Тобто то там, то там, то там, вон Могеріні теж скандал була теж до Урсули. Корупцію в Україні має ідентифікувати Є С, але знову ж таки, це та сама стара історія. Брюссель і Київ захищають одне одного замість того, щоб протистояти правді. Брюссель і Київ захищають одне одного. Ну, тут теж важко сперечатися. Ми бачимо, як споріднилися Брюссель і чиновники в Києві. Так якщо ви споріднилися, то чому ж тоді Україну не беруть до Європейського Союзу? Бояться, що кордони відкриються, люди виїдуть? Чи ж хто чинить спротив зараз цьому вступу, якщо ви вже так про нього говорите? Але з іншого боку, зверніть увагу.
Орбан говорить про, про корупцію в Євросоюзі. І це об'єктивні дані, тобто тут ми можемо подобатися нам Орбан, може не подобатися, це просто об'єктивні дані. Є справи, є відкриті справи, є підозри різним там комісарам і так далі. До самої Урсули є дуже багато запитань, особливо її колишньому чоловікові, який в компанії по генній інженерії, і сама Урсула медик, причому ще і гінеколог. І там дуже багато було питань по ковіду, по всьому. Там ще питання з Соросом, там дуже багато питань насправді. І от мені здається, що європейська спільнота, оці євролідери, як ми їх називаємо, вони, можливо, ще і роблять все, щоб чиновники в Україні були корумпованими. Бо якщо в Україні корумповані чиновники, тоді людям заходить більше ідея Євросоюзу. Ну, тобто люди бачать хаос, корупція і відчуття, що нас спасе Європа. Ребята, так може бути, що оце все, оцей хаос, корупція і все, це все модеровано для нас з вами. Щоб ми хотіли в Європейський Союз, щоб ми туди дивилися, щоб ми прагнули, щоб ми самі собі говорили, що ми не здатні, не здатні розбудувати свою власну державу. І мені здається, що це величезний обман відносно України. Тягнуть нас туди, куди приймати не хочуть, але не дають нам нормально облаштуватися, тому що ми повинні хотіти йти туди. І отак тримати на гачку країну вони вже можуть дванадцять років, дванадцять-тринадцять років. І я сьогодні не бачу в Україні сил, які прямо відверто говорили, що Україна повинна бути незалежною, самостійною, суверенною державою, так, як записано в Конституції. І якщо нас не беруть на наших умовах в Європейський Союз, тоді на хіба він нам потрібен, цей Європейський Союз? От вибачте, якщо ми вимагаємо миру на наших умовах, а в Європейський Союз нас не беруть на наших умовах, а диктують нам умови, то є це справедливий вступ до Європейського Союзу. Ну, Зеленський постійно говорить про справедливий мир. А я хочу поставити питання про справедливий вступ до Європейського Союзу. Я хочу бачити, що від мене як громадянина будуть вимагати, хотіти, і чи хочу я цього. А можливо, я цього не бажаю. То я хочу спочатку подивитися на те, які умови мені підсовують. Щоб не виявилось потім так, що Ілон Маск в оцих всіх пунктах, а ми їх розберемо в наступному відео, виявився правий. Щоб не виявилось так, що вся Британія виявилась права, яка тікала з Європейського Союзу, як ото пісенька Полякової. Шльопали тапки і так далі, убігала від тебя без оглядки. Оце десь воно приблизно може бути так. Я не хочу, щоб ми вступили, вибачте, в якесь лайно, можливо, і потім тільки зрозуміли, що це нам не потрібно.
Я хочу, щоб український народ знав. Я хочу, щоб українська влада не прогиналася і не випрошувала вступ на будь-яких умовах. Мир ми хочемо тільки на наших умовах. Ми не готові на поступки. Але чомусь Європейський Союз ми готові залетіти на будь-яких умовах. А те, а те, що потім ці умови можуть бахнуть по економіці, по людям, по освіті, по медицині, по всьому в Україні, про це нам ніхто не говорить. Нас ніхто не попереджує, як вас не попередили. Що буде з тарифами, що буде з цінами, що буде з вашими зарплатами у дві тисячі дванадцятому і тринадцятому році. Ми всі так були підігріті Арсенієм Петровичем, який сказав, що вступ до Європейського Союзу – це європейські пенсії, європейські зарплати, європейська медицина, європейська освіта, європейське, європейське. Ну, в Арсенія Петровича воно давно вже все європейське. Елітного європейського розливу. А у вас? Ви багато отримали? Від цієї псевдомрії, яку нас водять, як ослика, поставили морковку попереду і водять нас. Так проблема ще в тому, що ладно була б морковка. Але ж ця морковка, вона не тільки спереду, а ще й ззаді. Бо якщо ми щось не робимо, що хоче Європейський Союз, ця морковка робить нам болісно. Я не, не вважаю, що це такі партнери мають бути. Тільки що не подобається, вони тут же санкції накладають. Тільки що не подобається, вони тут же об-, обрізають фінансування. Тільки що не подобається, вони тут же знімають різні програми. Тільки що не подобається, вони тут же щось нав'язують. Я вибачаюсь. В Конституції написано: незалежна, суверенна, самостійна держава. Давайте будемо прагнути до реалізації того, що написано в Конституції, а не влізти в союз якийсь черговий, який потім вилізе боком. Недаремно ж Британія з нього вийшла. Чи не так? Подумайте над цим. Всім потрібно подумати. І я впевнений, що відносно Європейського Союзу має бути референдум і ніяк інакше. Але референдум після повної свободи слова, що всі люди, економісти, журналісти, розслідувачі, освітяни, банкіри і так далі, і так далі, і так далі, всі люди могли висловитись про це. І кожен, що був почутий. А не так, єдині новини, де будуть транслювати картинки про те, як живе Європейський Союз, гарно. А потім ми туди війдемо і виявиться, що це пастка для більшості людей.
Подумаємо над цим. Обов'язково подумаємо. Щоб не вийшло, що ціль є фейковою, а досягнення її принесе тільки розчарування. Я все-таки за те, щоб Україна була незалежною, суверенною, самостійною державою. А союзи – це не так обов'язково. Можна мати партнерські відносини. Не союзницькі, а партнерські. Тому що в цій війні оці всі люди, оці всі країни до нас ставляться не як до союзників, а як до партнерів. Різницю розумієте? Партнер – це коли вигідно партнер, коли не вигідно, я з іншим партнер. І з Російською Федерацією вони партнери. А союзник – це той, хто на твоєму боці безумовно, навіть тоді, коли несе жертви, навіть тоді, коли несе втрати. Подивіться на Європейський Союз, подивіться на оцю Урсулу, подивіться на Каю Каллас, подивіться на Мерца, подивіться на Макрона. Ви бачите, щоб їхні держави несли якусь шкоду? Ви бачите, щоб їхні держави якісь несли урон, намагаючись захистити Україну? Вони торгують з Російською Федерацією, вони купують нафту, газ, корисні копалини, вони купують мінеральні добрива, вони купують метали. Вони повністю інвестують в війну проти України, тому що їм це вигідно. Бо нафта, газ дешево, тому що енергоносії дешево, тому що метали дешево. Ну, а те, що Україна від цього страждає, ну, вибачте, ну, ми ж просто партнери. Отак ми й будемо партнерами. Бо в союзники вони нас брати ніколи не будуть. Та й чи потрібно воно нам? Подумайте на це і напишіть свої міркування.